Говорять, що у самопроголошеного президента Білорусі справи так собі. Він за станом здоров'я не зміг бути присутнім на трапезі і залишив Москву. Дивимось. Це якраз та новина, про яку ви мені писали. Ви як там писали, чи скоро може буде в Білорусі новий президент? Ну, рано чи пізно він точно буде. Чи скоро? Ну, подивимося, що там. Десятка жезлів. Видимо, там був добрий пресинг. Угу. Бачите, як розп'ятий. Знаєте, кажуть нас, як лиця на ньому не було. Значить, пресинг був добрий. І якась така виховна робота, видимо, проводилась добре. За, видимо, в тому числі невиконання домовленостей, чи обіцянок, чи ще там чогось. Тож, бачите, як перевернута вісьмірка жезлів, як напали. Бачите, така карта, як нападу на нього. Тут карта імператриця. Карта диявола. Бачите, така рабська карта. Там намальовано такі люди, заковані в ланцюги. От такі, бачите, раби диявола. За щось добре, видимо, вигрібав. Ну, там ми то всі прекрасно розуміємо, за що і перевернута справедливість. Таке, що й покарання. Ну, карти смерті, по крайній мірі, немає. Такої прямої, так? Ну, поки що в розкладі. Але башня і фатум є. А ця карта говорить чітко, хто себе дуже високо підніме, того Бозя дуже сильно покарає. І буде ой як низько падати. І крах цієї системи і президентства наближається. Ну, його президентства Лукашенко. Ну, так от виходить по розкладу. І аркан місяця. Вовки виють, бачите, вовк з собакою виють на місяць. Ой, щось там все дуже недобре. І така ще й восьмірка кубків. Дев'ятка кубків перевернута. Немає здійснення бажань. Будемо спостерігати. Але карта башні – це карта фатумності. Це те, що може відбутися в будь-який момент, різко і швидко.
Що кому не вгодив отому сатані, то можуть і теж прибрати, забрати. Але, знаєте, це я кажу, це просто треба добре зараз в даній ситуації дивитися, аналізувати. І оці всі карти, вони відповідають дійсності тій ситуації, яка є, ну, по факту реальна. Я кажу, не треба грати з сатаною, з тими нечистотами в ігри. Це закінчиться погано. Треба бути на стороні правди, чистоти, справедливості, любові, світла, добра. Тоді башня не буде випадати. Правильно? Правильно. А так є вчинок, є за нього відповідальність і наслідки. Кожен буде пожинати те, знаєте, що посіяв, той буде пожинати. Ось такий розклад по даній ситуації. Тому погано було йому реально. І судячи з того, як падає далі карта, доброго в тій всій ситуації для нього мало. Будемо спостерігати. Прямої карти наразі якби немає, так, смерті, але карта деколи навіть та сама башня, та луна і та фатумність, вона може показувати, що може в будь-який момент трапитися будь-що. Фатально, в тому числі і загрозою для життя, і загрозою смерті. Я кажу, що там не поділили, що він там не виконав, що так далі, можуть так раз забрати. І пам'ятаю, що колись ми робили такі розклади, що його навіть можуть і забрати, так, убрати, а натомість поставити якусь там тимчасову, типу, як владу, і за цей час навіть спробувати як зайти ще з тої сторони в Україну. Пам'ятаєте, ми такі розклади робили. Такий сценарій на даний момент, ну, карта не показує великої ймовірності його реалізації, але як варіант ще такий, бачите, як продумується. Ну, поки що нема. Бачите, тут мечі, шестірка мечів, тут перевернутий рицар кубків, тут теж такі карти, ну, тобто, поки що це так, хіба на рівні обдумувань і планів. Але що саме цікаво, що мені теж така пішла фраза, що і народ Білорусі теж активно пробуджується і усвідомлює, що відбувається. Що відбувається. От так. І може там ще й будуть внутрішні теж свого роду, як я неодноразово говорив, якісь воєнні конфлікти, перевороти, громадянські ще якісь теж конфлікти, перевороти по скиданню даної влади або по пришвидшенню скидання даної влади. Ну, щось буде однозначно, бо башня так просто не випадає. Це так само, кажу, така фатумність, як забирають, як зникає, якась фатумність, загроза для життя, загроза смерті, скинення, крах тої всієї правлячої теж верхівки влади. Так що посипеться це все. Бачите, літо – це період просвіту. Ще раз кажу, коли в темній кімнаті включається світло. І це як для України, так і в принципі для Ну, для світу. Тому дивимось, аналізуємо, спостерігаємо. Світло з нами, перемога теж з нами, з Україною, разом до перемоги.